Рада вітати вас, друзі, на своєму каналі. Якщо у вас є своя швейна машинка, цей ремонт вам під силу. Сьогодні ми будемо міняти підкладку в жіночому пальто. І ви власноруч зможете зробити це самі. Ось як у нас посипалась підкладка. Ми будемо міняти пілочку спинку. Рукав у нас добрий, тому підкладку я взяла шовкову, вона зручна, не електризується і служить. Насамперед відпорюємо довкола підкладку. Коли я буду відпорювати її на рукавах, на рукавах, можна зробити собі або надсічку, там, де рукав пришитий до плечового шва. Можна собі позначити, зробити надсічку або крейдою позначити, щоб потім з легкістю можна було вшити, зекономити наш час. Відпорола підкладку, тепер розпорюю по плечовому шву, по боковому і розпрасовую. Для того, щоб викроїти один в один нову підкладку. Підкладка попрасована. Прикладаю спинку, середина спинки прикладаю до згину підкладки. Середина спинки без шва у нас іде. Заколюю собі булавками спинку, пілочку і викроюю. Щоб вам було видно, дорогі глядачі, ось так акуратно приколюю булавками. Ага, тут ще потрібно розправити. Ось так. І викроюю. На пілочці по лінії грудей роблю невеличкі надсічки. Сколюю пілочкою спинку по боковому шву, по плечовому шву, зішиваю і запрасовую припуски на спинку. Випрасовану підкладку приколюю до пальто і пришиваю, суміщаючи плечові бокові шви. Підкладку пришили. Низ пальто можемо проклеїти спеціальною лентою. Я буду підшивати потайним стібком, це надійніше. Ну, після чого вивертаємо пальто на лице. Дорогі глядачі, підкладка пришита, пальто готове. Ось так. В цьому місці, по спинці, я допустила в підкладці ще плюс два сантиметри. Це для зручності, комфорту, для того, щоб не розходилась по швах, не тягнуло по швах, де пришитий рукав. Якщо вам потрібно замінити підкладку в куртках щоденного використання чи в кишенях, я рекомендую саржеву підкладку, так як вона буде вам служити довше, вона міцніша.